Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, льот тронувся, да? Прем'єр-міністр України заявив, що уряд всерйоз розглядає підвищення прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати. Ну, і це логічно, не можна його заморожувати. Люди залишились за межею бідності. Ну, відверто, дві тисячі триста шістдесят один. Серйозно. дві тисячі двадцять п'ятий рік і до дві тисячі двадцять сьомого він, нагадаю, що він заморожений з січня дві тисячі двадцять другого року і аж довго-довго. Тож, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль виступив шістнадцятого травня перед Верховною Радою, де давав відповіді на їхні питання і, зокрема, давав відповіді на е, питання про прожитковий мінімум, по реформам і по мінімальній заробітній платі. Тож, давайте розберемося, що там було сказано. Але перед тим хочу розповісти, що двадцять четвертого травня у суботу на одинадцяту нуль нуль запрошую усіх на офлайн зустріч, тобто не через камеру, не через прямі ефіри, а прямо з вами хочу зустрітися в місті Умань, вулиця Садова, сім С, приміщення Уманської районної громадської організації «Союз Чорнобиль України». двадцять четвертого травня, одинадцята нуль нуль. Очікую всіх, приходьте, поговоримо. Безкоштовні юридичні консультації, відповіді на ваші питання, допомога з налаштуваннями, все, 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 що завгодно і просто живе спілкування. Тож, усіх запрошую, вхід вільний, давайте. Будемо зближуватись, да, вже не лише через телефон, а й так в житті. Тож, народний тур стартує, а ми давайте <clears throat> до суботи будемо розбиратись з іншими важливими питаннями. Зокрема, прем'єр, прем'єра попросили прокоментувати законопроекти, які передбачають підвищення прожиткового мінімуму, який уряд заморозив на три роки. Законопроекти ці народними депутатами подані були на розгляд уряду, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль відповів: ми отримали низку законів, ґрунтовні зміни, ми їх вивчаємо, буквально вчора з ними ознайомилися, обговорюємо. Ну, обговорюємо в плані в уряді, тому що уряд – це також велика структура, де багато міністрів, і вони попередньо обговорюють всі закони, які стосуються грошей. Тобто закони, які стосуються якихось інших справ, що не відносяться до грошей, то Верховна Рада вирішує отак, типу, напряму. Все, що стосується грошей, спочатку обговорюється в уряді.
І прем'єр-міністр – це людина, яка відповідальна за те, щоб це все рухалось, тобто між міністерствами перекидалось. І от Денис Шмигаль сказав, водночас, за словами Шмигаля, уряд розглядає можливість не лише цієї, а й інших соціальних реформ. І не лише цю реформу, і ще кілька соціальних реформ ми маємо разом пройти та проголосувати відповідно до законодавства, додав прем'єр. Які це реформи? Це реформа базової соціальної допомоги, да, яку вже оприлюднили, і відповідно до неї, скоріш за все, буде ще більша відв'язка від прожиткового мінімуму. Чи буде піднятий чи ні прожитковий мінімум, поки що достеменно не сказали, але Міністерство фінансів вже розробило свій план по прожитковому мінімуму і мінімальній заробітній платі. Нагадаю, <clears throat> мінімальна заробітна плата е, напряму впливає на розмір пенсії, так, тому що вона виступає як один коефіцієнт в розрахунку її. Тож, е, як за даними Мінфіну, буде змінюватися ця заробітна плата на протязі наступних трьох років і прожитковий мінімум відповідно. І зараз вам ще розкажу коментар, який я прочитав. Ну, один з найкращих коментарів. Я дуже люблю читати коментарі від цієї людини, бо він, знаєте, так прямо, завжди в очі і інколи навіть там з матами, але по суті. Тож, Міністерство фінансів України визначило розміри соціальних стандартів на наступні три роки. Показники стануть основою для формування окладів, індексації заробітної плати, соціальних виплат. Про це йдеться у матеріалах Мінфіну. Мінімалка та прожитковий мінімум. Згідно з розрахунками відомства, розміри мінімальної заробітної плати упродовж дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять восьмого року мають бути такі. У дві тисячі двадцять шостому, нагадаю, зараз вісім тисяч вона, вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, у дві тисячі двадцять сьомому дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, у дві тисячі двадцять восьмому десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто, ну, шістсот-сімсот гривень збільшення в рік, на жаль. Е, прожитковий мінімум, давайте будемо розбирати тільки для осіб, які втратили працездатність, бо це найбільша чисельність на моєму каналі. У дві тисячі двадцять шостому році дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні, зараз нагадаю дві тисячі триста шістдесят один. У дві тисячі двадцять сьомому році дві тисячі сімсот п'ятнадцять, у дві тисячі двадцять восьмому дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. Розміри забезпечення прожиткового мінімуму для визначення соцдопомоги в рамках закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям становитимуть у відсотках. шістдесят відсотків це для працездатних осіб, сто відсотків для е, людей, які втратили працездатність та осіб з інвалідністю, тобто ті суми, які назвав, і сто сорок п'ять відсотків прожиткового мінімуму це для дітей.
Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України, охарактеризував це так, що в уряді подивились, що на вісім тисяч якось виживають, да, то у дві тисячі двадцять восьмому на десять, значить, теж виживуть. Велике питання, як вони виживають, але, ну, типу, якщо багато дати, то можуть з радості, знаєте, ой, якої радості, шістсот гривень на рік, ви серйозно? Ну, це дуже малі суми, але це поки попередні розрахунки, це звіт Мінфіну, він ніяк не стосується урядових і законодавчих рішень, але дуже часто береться до уваги, коли ті рішення приймаються, на жаль. Зокрема, звіт Мінфіну про знецінення наших грошей, да, інфляцію постійно використовується при індексації пенсій. Тож, які висновки з цього робимо? Що уряд побачив, що на три роки заморожувати прожитковий не можна, бо ну, люди просто не зможуть тоді вижити. Дуже багато чого вже відв'язують від нього, зокрема базова соціальна допомога, да, яку ми там вже розбирали на дошки для пенсіонерів і незабаром розберемо для людей з інвалідністю, відв'яже е, цих людей від прожиткового мінімуму і прив'яже їх зовсім до іншого виду допомоги. Також готується ряд законодавчих рішень, <clears throat> про які ми говорили. Ну, пам'ятаємо, да, після Нового року ми створювали петицію, на жаль, її не прийняли. Ми обговорювали це дуже активно, що ну, не можна заморожити прожитковий мінімум. На каналі «Народна думка» про це вийшло як мінімум три прямих відео, і весь час це обговорювало в суміжних темах. Так, три прямих – це де прям я кричав, що ну, що ви робите, люди добрі, як так можна? Можливо, нас почули, можливо, самі поняли, можливо, все склалося до кучки і рух пішов. Очікуємо тепер результатів. Уряд активно розглядає, коли він дасть якісь роз'яснення, да, тому що це ж законопроекти, їх розглядає уряд і назад ті, що типу будуть обґрунтовані, передає Верховну Раду, і тоді Рада голосує. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю, нагадую, двадцять четверте травня, одинадцята нуль нуль, Умань, Садова сім. Очікую всіх на офлайн зустріч. Приходьте, поспілкуємось. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.